Ось такий у нас вийшов тортик. Прикраси тортика зроблені на основі бізе, білок і цукрова пудра. Для вирівнювання тортика я зробила звичайний крем-чіз на слівках. Слівки, сир Філадельфія і цукрова пудра, все добре збити. Деяку частину крему я пофарбувала харчовими барвниками і все перемістила в мішечок. Далі на відео видно, як відбувається сам процес вирівнювання тортика. Все досить швидко і просто. Накладаємо слой крему, потім беремо шпатель і проводимо рівненько, щоб вирівняти сам тортик. Де не вистачає крему, ми його додаємо і знову проводимо шпателем. Той крем, що залишається на шпателі, ми повинні його забрати. Після того, як вирівняли, ставимо в холодильник на декілька годин. Ну і саме прикрашання тортику все дуже просто, просто ставите свої відповідні фігурки, як вам подобається. Дякую за перегляд.